Якщо ти лікувався або плануєш звертатись у лікарню, послухай уважно. Є такий документ, як інформована добровільна згода. Її дають підписати перед обстеженням, медичним лікуванням, операцією або анестезією. І знаєш що? Більшість людей підписують її не читаючи. А це реально небезпечно, бо разом із підписом ти можеш автоматично погодитись на небажані методи лікування, участь студентів в процедурі, знеболення, яке має для тебе протипоказання, або навіть переливання крові, про яке тобі ніхто окремо не скаже. Тому перед підписом обов'язково перевір, чи правильно вказана установа, чи зрозумілий діагноз, яке саме лікування пропонують і що написано в розділі про ризики. Ти маєш повне право поставити лікарю запитання, дізнатись про альтернативи і попросити пояснення щодо медичних термінів. Окрема тема – операція або наркоз. Дізнайся, який саме вид анестезії буде, хто її буде проводити і чи стоїть згода на переливання крові. І ще один момент про студентів. Так, це може бути в документі, але якщо ти не погоджуєшся, то ти маєш право вимагати виключити цей пункт. І наостанок. Ніколи не підписуй інформовану згоду, якщо. Якщо вона не заповнена повністю, якщо є порожні поля, якщо лікар нічого не пояснив, або ти перебуваєш під дією медикаментів. Це не формальність, це твоя безпека.